Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Павучок-пілот Віталій Біанкі. Жив собі маленький павучок. Була у нього страшна мамка-павучиха та безліч братиків і сестричок. І от якось одного осіннього дня наш павучок потихеньку втік від павучихи, від усіх своїх братиків і сестричок, заліз на високу стеблину й почав ткати павутинку. Вирішив сплести сіті, ловити мух і комарів, зажити своїм домом. Але тільки-но він став випускати із себе павутинку, дивиться, біжить волохате чудовисько, ані шиї, ані хвоста, сама тільки голова та черево, вісім ніг, вісім очей, усе враз на нас. Це була павучиха, його матуся. Жах, як злякався павучок, адже в павуків так: павучиха довго тягає на собі мішок, набитий дітьми, береже їх від дощу й холоду, від хижаків, з небезпекою для власного життя захищає їх від усіх ворогів. А коли підростуть павученята, розбіжаться хто куди. Тоді й кінець, мамці на очі не потрапляй, з'їсть. Наш павучок, як побачив павучиху, одразу щодуху тікати. Зі стебла на листок, з листка на квітку, на кульбабу. Була тиха осінь, сонячна, кульбаби о тій порі знову зацвіли. На квітці, на кульбабі підібгав павучок усі свої вісім ніг до голови. Черевцем догори повернувся. А внизу на землі мурахи зібралися, комашня різна, сам жук-олень прийшов. І всі дивляться, що ж таке павучок робити зібрався. І павучиха сюди наближається. Павучок із себе павутинку пустив. Довше, довше випускає. І зачепилася павутинка кінцем за стебло. Тут пішов павучок з квітки на стебло. Поволеньки йде, ледве ніжками перебирає. А сам павутинку все тче, тче, тче. Вже довгою петлею павутинка закрутилася. А павучиха до кульбаби підійшла, на стебло лізе.
Павучок як припустив до неї вниз, здурів чи що зі страху. Добіг до місця, де його павутинка за стебло зачепилася. Раз її відкусив, як ниточку. Вітерець дмухнув, павутинку метнув, відірвав павучка від стеблинки. Павучок легенький, пушинка, летить собі на павутинці. Павучиха так не може, заважка. Злізла скоріше з кульбаби, побігла наздоганяти павучка, адже спуститься десь. Коротка павутинка, летить павучок над самісінькою травою. Летів, летів, та за якусь травинку й зачепився. Аж дивиться, це не травинка, а довгий вус зеленого коника-стрибунця. Розсердився стрибунець, як трусоне вусом. Павутинка порвалася. Відлетів павучок далеко в траву. Тільки ж це не порятунок, павучиха швидко його тут знайде. Де вона? Вліз павучок подивитися на блакитну квітку цикорію. Раптом звідки взялися дві страшні оси на нього. Смугасті, як тигри, крилаті, як яструби, спереду щелепи жувала, позаду смертоносні жала. Поспішають, дзижчать, обидві одразу кинулися, та в повітрі зіткнулися, на землю впали. Тільки тим і врятувався. А ззаду вже ще дві летять. Ну, павучок не став чекати. Упав донизу і сховався у траві. Сховався і бачить, висить на кущі велика сіра троянда, осине гніздо. Підібгав павучок ніжки, черевце вгору і павутинку тче, тче, тче. Вітерець дмухнув, павутинку хитнув, павучка зірвав, павучок далі помчав. Летів, летів, аж раз знову за щось павутинка зачепилася. Повис павучок головою донизу і бачить, на землі під ним слимак, м'якотілий із хитромудрим будиночком на спині. Два довгі та два короткі м'які ріжки виставив. Озирнувся павучок, одразу про ріжки забув.
Навколо величезні руді миші. Але так йому від страху здалося. Це були всього лише мишки-крихітки. Вони навіть для павучків безпечні. Одна мишка-крихітка лізе на стебло, друга сидить на землі, колосок у лапках тримає і пащечку роззявила смішно їй, як павученько на ниточці розгойдується догори дригом. А за нею на траві чудове гніздечко з соломинок звите. Павучкові соромно стало, що він мишок-крихіток так злякався. Він і запитує реготуху. Це ваша хатка тут на траві? Саме є наша, відповідає мишка. Ми в ній усією родиною живемо. Скажіть, будь ласка, а що це у вас у лапках? Який смішний! Хіба сам не бачиш? Колосок. До комори несу, на зиму запаси збираємо. А скажіть, будь ласка, що таке зима? Ох же ж ти дурненький! Хіба тобі мама не казала, що скоро підуть дощі, дощі, вітри зірвуть з кущів сукні, стане холодно-холодно. Закружляють сніжинки, білі такі крижані мушки, засиплять усю землю. Тоді нема чого буде гризти, нема чим буде черевце собі набивати. А зима довга-предовга, і хто не запасе собі на зиму зерна, той з голоду помре. Який жах, сказав павучок. А як же я? Я зовсім не вмію збирати собі на зиму запаси. Ходи-но до мене. Промимрив знизу чийсь зім'ятий голосок. Я теж запасів собі не збираю. Це шепотів слимак м'якотілий зі своїм будиночком на спині. Щоб краще чути, павучок спустився до нього на листок ромашки. Ти зроби, як я, сказав слимак. Як стане холодно, я вдягнуся у свій будиночок увесь із головою, замкнуся в ньому та й спати. Гарно? Гарно то воно гарно, сказав павучок. А що мені робити, якщо у мене будиночка немає? Не знаю, промимрив слимак. Іди он до джмелів. Джмелі не оси, тебе не чіпатимуть. А будиночків із себе робити теж не вміють.
Павучок побіг до джмелів. Волохаті джмелі сказали павучкові: а ти збери усю свою родину та й зробіть собі таку землянку, як у нас. Насамперед свою матусю клич, у нас матуся всім домом править. Павучок, як почув про матусю, так бочком-бочком мерщій тікати. Забіг на травинку, бачить, на чорного жука-чорниша напали мурахи. Жук став на голову і отруйною цівкою відстрелюється від ворогів. Павучок злякався, а ну як у нього влучить смертоносна цівка, або ж мурахи побачать, накинуться, живому не втекти. Слимак той увесь у свій будиночок заховався від страху. Павучок біг, біг, бачить береза. На листі жучки сидять. Краси небаченої. Вже яке в березі листя зелене, а жучки ще зеленіші. Листя золотисте, жучки ще золотистіші, а блискучі аж очі сліпить. І у кожного хоботок, довгоносики жуки. Павучок заліз на гілку, на павутинці спустився і запитує. Носики-зеленики, а ви що тут робите? Хіба не бачиш? Листочки в трубку згортаєм. Листовії ми. У трубки яєчка свої відкладаємо. Там їх ані дощем не замочить, ані холод не дістане. Розумію, каже павучок. Оскільки з яєчок личинки вийдуть, то ж ви для своїх личинок листяні хатки на зиму готуєте. Нічого ти не розумієш, розсердилися довгоносики. Це літнє помешкання, дача. Зимуватимуть наші личинки в землі. Як так? Як так, як так? Передражнили довгоносики. Не заважай нам, не чіпай нас, будь ласка. Один жучок заліз на гілку і перегриз павутинку. Вітерець дмухнув, павутинку хитнув. Підняв трохи, поніс павучка. Летить павучок над самісінькою травою, дивиться, аж по землі павучиха біжить, його наздоганяє. Павучок мерщій павутинку ткати, довше її відпускати. Вище піднявся, а павучиха за ним, як тінь по землі, ніяк не відстає. Павучок і думає, он попереду річка, дай-но перелечу її, адже у воду матуся ні ногою, там і врятуюся.
Тче, тче на льоту павучок павутинку. Павутинка довша, вітерцю веселіше, високо поніс павучка над берегом, над річкою. І ось другий берег. Павучиха на тому залишилася. Пора і знижуватися. Став павучок павутинку вкорочувати, від себе підбирати, на ніжки намотувати. Коротше павутинка, нижче павучок. Ще коротше, ще нижче. І приземлився павучок на березовий листок. Корабликом плив цей листок по річці біля самого берега. Пливе павучок і бачить, снують по річці швидкі водомірки, як по сухому. Аж у воді на дні повнісінько всяких чудовиськ. Тут і клоп-скорпіон із довгим списом ззаду, і хижий жук-плавунець, і гладиш хребтоплав, і страшні бабчині личинки, і слимак-ставковик, і щось таке, від чого у павучка очі на лоб полізли. Причеплений на водорості, наче прозорий горщик із повітря, а в горщику справжнісінький павук живе, сам увесь сріблястий. Вискочив павук сріблянка із свого міхура, сплив на поверхню й каже: «Йди, павучок, до нас під воду жити». «Ой, та ти куди ж тут купатися?» – злякався павучок. «Зима скоро, холод, ач налякав», – сміється срібрянка. «Слимакових будиночків, закручених мушель порожніх скільки хочеш на дні валяється. Залазь у будь-яку, натягай у неї волохатими лапками повітряні кульки-бульбашки, отвір мушлі закритий щільно, та й спи спокійнісінько до весни». «Ох, та я ж ані плавати, ані пірнати не вмію, – каже павучок, – і повітря в лапках тягати не можу. Тут вітерець дмухнув, листок штовхнув і прибив до берега. Павучок стрибнув на берег і думає: краще за всіх все ж таки довгоносики зелені. Влітку в них дача у повітрі, для зими хатка під землею. Пошукай-но я й собі зимову квартиру.
А її й шукати не треба. Лежить на землі степовий жолудь, у ньому дірочка, для павучка двері. Вліз павучок до жолудя, м'якою павутинкою його застелив, дверцята павутинкою затичкою заткнув. Зібрався в грудочку і заснув, тепло й затишно. Навесні прокинеться, на дачу переїде, сітку павутиння на травичці сплете, мух ловити. Чим не життя? Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.